Доброго ранку, малята! Чи помітили ви, як стало холодно на дворі? А знаєте, чому це так холодно? Так, тому що настала найхолодніша пора року – зима.
На вулиці холодно, морозно, буває й слизько. Ми одягаємо теплий одяг. А на зиму ще кажуть, що вона біла. Малята, а ви знаєте, чому це зима біла, білосніжна? Так, тому що взимку випадає сніг. А де лежить сніг? Так, сніг лежить на землі, на деревах, на будинках, на доріжках. Усе навколо вкрите снігом. Дітки, а який сніг? Так, він білий, пухнастий, холодний, легкий. А з чого ж складається сніг? Так, звичайно, сніг складається із сніжинок. А скільки сніжинок? Так, сніжинок багато.
Малята, погляньте, що це у мене? Так, це сніг. Цікаво, він теплий чи холодний? Давайте перевіримо. Ось так покладемо долоньку на сніг. Звичайно, він холодний. Сніг дуже й дуже холодний. А тепер, малята, я візьму трішки снігу і покладу собі на долоньку. Цікаво, що з ним станеться? Від тепла моєї долоньки сніг поступово перетворюється на водичку. Ось, бачите, снігу стає все менше і менше. Ось, сніг зовсім розтанув. А на вулиці холодно, тому там сніг лежить.
Що відбувається з річками та водоймами взимку? Так, вони покриваються льодом. А чи можна діткам самим без дорослих ходити по льоду? Звичайно, не можна. А чому? Так, тому що можна потрапити під лід.
Малята, спробуйте і ви провести такий дослід вдома. І не забувайте про правила безпеки взимку. До побачення, до нових зустрічей!